Площу розрахований такий здоровий обігрівач, газовий інфрачервоний портативний. Народ, вісімдесят квадратів до вісімдесяти квадратів він з легкістю зможе вам отопити. чотири і два кіловата в нього потужність ось цього елемента інфрачервоного. Якщо ось такий, він йде на три кіловата, цей до сорока квадратних метрів на підставці. Бачите, він просто через шланг редуктор під'єднується. Сюди вже ставиться ззаді там балон. Це німецький бренд Д М С, шість тисяч гривень він коштує. Не путайте з китайськими, бо китайські в нас є по чотири тисячі. шість тисяч гривень він коштує, він іде з датчиком, якщо газ тухне, він перекриває газ. Шланг-редуктор тут іде в комплекті, ось такий, ось такий набор. Завтра підключу, вам покажу, як він працює. І є у нас обігрівачі, ось такі, накручуються на балон. По сімсот гривень, це Нургаз. Сігма вже приїхали, будуть по дев'ятсот гривень, вони дорожчі. А, тому хочете беріть за сімсот, хочете беріть за дев'ятсот. Діло ваше, ну, в принципі, вони однакові, я вважаю так. Але закінчиться Нургази, будемо продавати Сігму. Що робити? Нема вже дефіцит товару. Обігрівачі отакі, це вже дефіцитний зараз товар. А, балон восьмилітровий тисяча сто гривень, якщо берете з таким обігрівачем, ціна буде тисяча вісімсот гривень комплектом. Тому пишіть, дзвоніть і будемо вам теж відправляти.